Вашій увазі результати двадцять дев'ятого туру в А П Л, але вони будуть урізані, бо відбувався Кубок Англії, результати якої побачимо теж. Спочатку результати перенесеного матчу сімнадцятого туру в А П Л. Борнмут зустрічався з Лутоном. Перший тайм був за капелюшниками. Чонг, Огбене та Барклі довели перевагу гостей до трьох голів. В другому таймі був час Борнмута. Соланка перший гол забиває. Забарний відзначається вперше в А П Л. Семеньо робить дубль, господарі виривають собі перемогу чотири три. Перейдемо до двадцять дев'ятого туру. Арсенал з Челсі, Манчестер Юнайтед, Шеффілд Юнайтед, Крістал Пелес з Ньюкаслом, Вулверхемптон з Бернлі були перенесені через участь команд в Кубку Англії. Бернлі грав проти Брентфорда. Регуїлон отримав на початку матчу пряму червону картку. Ларсен з пенальті відкрив рахунок за господарів. Фофана в другому таймі забиває вдруге гол. Айер забив гол за джмелів. Матч завершився з рахунком два один. одинадцять матчів до цього Бернлі не перемагали. Далі був матч між сімнадцятою та вісімнадцятою командами чемпіонату. Лутон та Ноттінгем Форест. Хто матиме перевагу у наступних матчах, щоб не вилетіти в чемпіонат, побачимо. У першому таймі відкрив рахунок, а Беррі з пенальті в кінцівці матчу зрівнює один один. Фулхем грав з Тоттенхемом. Муніс в першому таймі відкрив рахунок, Лукіч на початку другого тайму подвоює перевагу, а Муніс робить дубль. Так команда Марко Сілви перемагає три нуль. Матч між Евертоном та Ліверпулем, Брайтоном, Манчестер Сіті перенесений через участь команд в Кубку Англії. Вестхем та Астон Вілла закривали цей тур. Якщо Антоніо відкрив рахунок за молотобійців у першому таймі, то Заньоло зрівнює всередині другого тайму. А матч завершився з рахунком один один. Ось такий він порізаний двадцять дев'ятий тур в А П Л. По статистиці маємо таке. Голланд залишається кращим бомбардиром, кращими асистентами є троє гравців. Перша десятка без змін, в другій десятці потрібно додати, що Ноттінгем Форест опустився на вісімнадцяте місце у зв'язку з тим, що в нього зняли чотири очки за фінансовий фейерплей. Вони подали апеляцію. Будемо дивитися, що буде далі. Перший тайм одного четвертого фіналу Кубка Англії. В ньому зустрічались Вулверхемптон проти Ковентрі. Голи забивали в другому таймі. Сімс відкрив рахунок. Ноурі і Баена забили під кінець тайму.
І здається, вовки перемогли в цьому матчі, але до матчу було додано дев'ять хвилин. Сімс на дев'яносто плюс сьомій хвилині замикає передачу з флангу, зрівнюючи рахунок, а Врайт забив переможний гол в останній атаці. Команда з чемпіоншипу гратиме вдруге за свою історію у півфіналі. Манчестер Сіті приймав Ньюкасл. В першому таймі Сілва оформив дубль, і це допомогло містянам пройти далі з рахунком два нуль. Челсі грало з Лестером, Кукурелья та Палмер, автори голів у першому таймі за пенсіонерів. Другий тайм розпочався з автоголу Дісасі, та, а також Мавідіді зрівнює рахунок. Трибуни були незадоволені заміною Мудрика, але Чуквуемека, який вийшов замість нього в компенсований час, забиває один гол, а також крапку ставить Мадуека чотири два. Манчестер Юнайтед грав в центральному матчі з Ліверпулем. Мактомінай відкрив рахунок в матчі. До завершення ще першого тайму Макалістер та Салах виводять мерсисайдців вперед. Антоні зрівнює рахунок тільки на вісімдесят сьомій хвилині. Матч був переведений в екстра тайм. Еліот в першому додатковому таймі забиває гол за гостей. В другому таймі Решфорд зрівнює рахунок, а Діало забиває в компенсований час переможний гол. Отримав після цього червону картку. Надає команда Тен Хага перемогти в турнірі команді Клопа в останньому його сезоні в Ліверпулі. А такі пари сформувалися в півфіналі. Манчестер Сіті проти Челсі, Ковентрі проти Манчестер Юнайтед. Матчі відбудуться двадцятого квітня. Дякую за перегляд. Дякуємо З С У. Переможемо!